Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, ви вже знаєте, три позиції. Так, ви вибираєте собі одну і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки, які, можливо, має таро для вас підказочки. Якщо немає підказочок, значить у вас все в порядку, все добре і вистачає, значить, те, що карта говорить. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Ви знаєте, у нас тут сила. Тобто, в першу чергу, як я тут бачу, сила, енергія, потужна сила у вас буде сьогодні, потужна енергія. З вас прямо буде, можливо, знаєте, не те, що випромінювати, а, знаєте, ключом бити. Тобто, сила волі у вас сьогодні. Можливо, вам потрібно це все сьогодні буде. Тобто, стримати десь, можливо, себе, можливо, когось стримати. Ось, десь тормоз включити. Це теж дуже часто це наша енергія потрібна, так? Себе десь стримати, десь зціпити зуби, когось заспокоїти. Ось, це ще і гармонія з кимось. Це ще якась потужна, скажімо так, ще потужні вібрації між людьми, так? Ось, сьогодні, можливо, у когось будуть якісь випробовування. Тобто, це говорить про те, що вам знадобиться велика сила та енергія, щоб ці випробовування витримати. Ось якось так. Можливо, нелегкий день буде, але дуже корисний для вас, важливий навіть для вас, тому що старший аркан. Карта номер 2. Тут у нас королева жезлів, і вона говорить про активність якусь певну в якомусь направленні. Хтось починає себе проявляти у бізнесі, хтось починає себе на роботі проявляти, чи навіть вдома. Ви можете повести за собою сьогодні маси, ви можете сьогодні когось об'єднати. Бачите, не просто так дівчина йде і за нею ціле стадо. Тобто стадо чоловіків, наприклад, так? Дійсно, за вами можуть іти табунами, щоб ви розуміли, ця карта так і є. Королева жезлів – це жінка, яка її прирівнюють з кішкою, яка гуляє сама по собі. Тобто їй не потрібні ні подружки, ніхто, вона сама вміє піти на дискотеку, вміє піти на танці, вміє піти десь в бар сісти, випити, а по дорозі йти з кимось познайомитися. Ось, якось так. Ось сьогодні у вас така активність. Тобто, а ви сьогодні не будете себе заставляти щось робити. Ой, Я вибачаюсь, щось тут закалатало. А я <laughs> перелякалася. Гаразд. Не звикла я до якихось потусторонніх звуків. Мобілка. Ось. Так, збилась. Ну, королева жезлів, вона зазвичай, ви знаєте, як сказати, вона дуже активна, атрактивна жінка. Це, можливо, якщо ви чоловік, то ви з такою жінкою познайомитеся. Якщо ви жінка, то вперед, з музикою чи без. Знаєте, якось сьогодні, відверто скажу, сьогодні ви можете багато досягнути. Але саме, знаєте як, у суспільному житті визнання може бути, вас можуть побачити просто. Карта номер 3. Шістка жезлів. Ви знаєте, шістка жезлів, якщо, дивіться, можна дуже добре порівняти. Тут жіноча, так? Хоча жезли – це є чоловіча енергія. А тут чоловік. Ну, це так є, але це може бути і жінка. Дивіться, це звільнення, це вихід, це поїздка, це якийсь рух, це визнання, це якась кар'єрна сходинка. А ви дивитесь, що вам підходить, все, що я сказала. Тобто тут вас бачать, вас визнають, за вами ідуть. Ось якось так. Тобто кар'єрна сходинка теж. Хтось вам може прямо в лице сказати: «Вау, ти молодець, ого-го» і тому подібне. Це карта руху, це карта переміщення і це карта, як би вам сказати, поїздки, наприклад, скоріше за все, ділові поїздки. У когось, можливо, за кордон навіть, в когось просто по роботі, як вони називаються. От, бачите, забула. Поїздки по роботі, відрядження. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші теплі слова, чудові слова. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!